Сьогодні 25 червня 25 року. Троянда Midnight Blue. Це троянда флорибунда. Садила я позатому році на осінь, на зиму 25-го року, осіння посадка. Отримала мір роз, саджанець був поганий. В тому році трояндочка не дуже, а в цьому році, дивлюся, вже кущик пішов, вже ось які і пагони длинненькі наростила, десь, ну не знаю, ну та ні, пів метра нема, ну сантиметрів 40 точно буде. Ну, а ці десь ось сантиметрів 30. І що саме цікаво, вона почала квітнути одною з перших і постійно з'являються нові квіточки. Ті відквітають, з'являються нові. Ну, троянда темна-темна, ну я не знаю, такого бархатиста, оксамитова, фіолетового кольору. Гарна трояндочка. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українцям.